Всім привіт!
А в нас сьогодні нова розпаковка.
А ще Діма хоче запитати у вас, а чи прибираєте ви в своїй кімнаті? Чи у вас там ось такий ось безлад? Ой, це хто? Привіт! <laughs> Це чудо-пес. А це чудо Діма. Що? Так, друзі, а ви прибираєте в своїй кімнаті? Діма, а ти прибираєш в своїй кімнаті? То що, Дмитро, що ти сьогодні підготував для нас? Ам?
А ви нічого не бачите?
Я нічого не бачу. А що, щось є? А, нова іграшка. Так є.
Мене відкривати?
Ну треба. А, ні, стоп, секунду, можна я подивлюся, що це? Ми збирали вже таку колекцію?
Ні, це перший. У мене є ось такий.
А можна мені? Можна мені пакетик, будь ласка? Я хочу просто розказати, що ми будемо відкривати. І так,
У мене є, це буде другий вже.
підводні володарі. Це стретч-іграшки від Sbabam.
А то, то, а то второй вже буде.
Ось така є.
Дивіться.
В якому магазині ви їх купили?
Ам, у Аврорі.
В Аврорі. Ах, це наша люба Аврора.
А, тобто в червоному маркеті.
В червоному маркеті, окей.
Оце він.
Отакий у нас уже є. Ну, я його замовила в інтернеті.
Де?
Я люблю інколи замовляти іграшки в інтернеті. Вживані. Це дає змогу давати іграшкам друге життя. Да? Відкривай. О, друзі, а давайте спробуємо здогадатися. До речі, перед купівлею іграшок я люблю їх щупати.
А я так думаю, що тут.
І це мені інколи допомагає їх обирати.
А я знаю, хто тут. Ось цей. Він по кольору.
О, цікаво.
Я дивився по кольору. Бо він- В нього такий колір.
Ще хочу підказати, що нам інколи допомагає купувати іграшки. Ось тут є отакий код. І ось бачите, тут цифра нуль шість. То це шоста іграшка, тобто, щоб вам не попалася повторка, тобто Дімі не треба купувати ще раз номер шість. То треба дивитися, які там номери.
А відкривати?
І тоді ви зібраєте всю колекцію. Да, відкривай. І так.
Раз, два, три. Я, я говорил?
Вау! А я, а як ти знав?
Перфект.
По, по кольору?
Нет, наконец-то! Наконец-то! Я рад, я рад, спасибо, что купили! Он меня ждет, он меня ждет! Уля, луля, уля, ла, ла, уля, ла, ла, уля, ла, ла, туля, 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 ла, ла, ла. Меня цвет у горячей воде.
А можна я хоча б скажу, хто це для початку? І так, в кожній іграшці ось така є картка колекціонера. Це у нас китова акула.
А це вона жила.
Ем, ось так вона виглядає в житті.
Мама, а мама.
І ще хочу сказати, що китова акула є найбільшою рибою в світі, поступаючись за розмірами лише китам. Чи хотіли б побачити в житті китову акулу?
Ви поки що можете почитати, це скільки їх у колекції, а, по- а я поки піду.
Ні. Порахуйте, скільки їх у колекції, бажано англійською. Давай, let's count English.
Ні, ти що?
Stop! Ні, давай разом.
So, Наконец-то, что мне не попалась рыба соплик.
Let's count in English. Риба соплік?
Да.
Серйозно, таке існує?
Это рыба соплик.
Риба крапля, а не соплік. Ну, поїхали. Let's count in English, please.
One, two, three, four, five, six, Один, два, три, четыре, пять, шесть, семь, восемь, девять, десять, одиннадцать, двенадцать, тринадцать, четырнадцать, пятнадцать, шестнадцать, семнадцать, восемнадцать.
In English. No, English.
Окей.
Ти молодець. Тепер ти хочеш показати нам, як вона змінює колір.
А ви вона міняє цвіт у гарячій воді.
Що будемо робити? Вона міняє колір у гарячій воді. Ну, давайте перевіримо, чи правда це, чи ні.
Да.
І так, перевірю температуру води.
Давай, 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 міняй.
Ну, друзі, я вам скажу, вода не гаряча у нас зараз, вода тепла. Цікаво.
Вона трішки змінила видів.
Да, вона стала така світліша. Ну, давай перевернемо. І будемо тримати, тримати. Готові вам продемонструвати цю магію. Ви тільки подивіться, якого гарного, якого дуже гарного кольору вона стала.
Зараз дельфінчика, зараз дельфінчика принесу свого.
Така мені подобається навіть набагато більше. Baby shark, ту-ту-ту-ту-ту, baby shark, ту-ту-ту-ту-ту, baby shark, ту-ту-ту-ту-ту, baby shark. Хто пам'ятає, якого кольору вона була? Здається, темнішою. Що це Діма ще приніс?
Ось ще якийсь
Дракон? І дельфін? А що дельфін мені... А! Вау! Дай? Дельфін також змінює колір.
дельфін.
Гляньте, який він також гарний став, набагато світліший. І що, і дракон?
Індіна.
А ось ми додали холодну воду, і цей динозавр чи дракон, хто це?
Ого.
Та так, це також від Sbabam, він, типу, має міняти колір, що у холодній воді, чи що?
Да, я не знаю.
А на який колір? Ну, я, якщо чесно, не пам'ятаю.
Ми тут всі розприскались.
Все розбризгали, та ну нічого страшного, буває, у нас такий експеримент цікавий. Ой, гляньте, а вони побули над водою і знову змінили колір. Вони вже такі самі, як були. А от тільки їх занурюєш, вони знову стають світліші. Прикольно, ну мені дуже подобаються, якщо чесно, такі іграшки, які міняють колір.
А тут, а, оця тут ще чорна.
Покажи.
От.
Чорне?
Да.
Ну що, друзі, ми перевірили, ці іграшки дійсно змінюють колір у такій ось теплій воді.
А оця пір... а оця залишиться на ось так.
Ось, дивіться, і у холодній знову повертається, клас! А що з цією буде? І ця в холодній.
Ні, не повертай.
А, так вона, напевно, просто вже... Ні, вона стає темнішою. Ну ми ж пам'ятаємо, що вона в теплій воді стала вже такою світлою-світлою. Просто вони вспливають. Якби ми проводили експеримент, що вспливає, що тоне, то ці іграшки б вспливали. Ось, тому... Тому! Таку цікаву іграшку вам сьогодні показали. Так? З вами був Дімас Нормас. Да? І до нових зустрічей! Па-па!
Опа.